Друзі, нас всіх з вами вбивають. Тут випромінювання 52, а об'єкт під охороною. Можете собі уявити? Тобто стоїть якась приватна охорона, можливо, стоїть приватна охорона, це Київ, да, це Київ, там он Silver Breeze знаходиться поруч, тут канал знаходиться. Взагалі це у нас виходить, що набережна. І дивіться, раз, два, і он там, друзі, три. І он там, бачите, друзі, три. Це вони відключили. Я підходила, було 52. Вони бачать, я думаю, що тут камери стоять. Камери стоять. Я підійшла, вони відключили, стало 18, 19, 20, 21. А так було 52 в самому початку. Тобто конкретно стоїть система приладів, які конкретно нас вбивають. Тут тільки що було 52. Подивіться, для чого ви суд поставили оце. Оце ви для чого поставили? Де ви тут? І вони, друзі, це зробили на території якогось кафе, де вони прикривають це якимось кафе. Давайте підемо побачимо, чи працює це кафе. Ну, ми законодавство не змінили. У нас максимум 10. Я просто хочу показати, наскільки всі ці речі, наскільки кримінальні. І ще раз кажу, це кримінал, це мафія. І нічого доброго тут нема. Крім того, там далі є будинок, я вам колись покажу, навіть на криші стоїть отака система. Там просто ви знаходитеся, ви облучаєтесь. Дайте з охоронцями поговорити. Мені на три букви, які, власне кажучи, тут провайдери стоять, тому що у нас їх три від сили чотири в Україні. А я що хотіла сказати, що у вас тут все зачинено. Зараз я поспілкуюсь. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а хто вам встановлював?
А Бог его знает.
Ви не знаєте?
Не, это сто лет они стоят. А что?
Стоять вони стоять, а вони працюють, ви знаєте? А знаєте, що вас тут відключають?
А сколько там?
Дивіться, 52.
Это, а сколько должно быть?
Норма 10. Норма 10.
І ото це у нас законодавство є, у нас більше 10 бути не може, у вас тут реально облучають.
Девушка. Ну, то,
Це я коли підходила до них, воно тут 102, бачите, 18?
да,
А норма, якщо ви йдете десь на метрів 100, буде 0,1. 0.1. Тобто ви тут облучаєтесь, ви тут реально облучаєтесь.
я понял.
А ви приватна охорона, так?
Ну, ми працюємо, але.
Є такі євростандарти, які треба змінювати, або ви раком просто захворієте. Тобто стандарти до 10. І я вже займаюся цією темою, що у нас навіть на кришах встановлюють отакі вишки.
Да, он,
Да, отам це криша, так?
да.
Це криша. Ну, коротше кажучи, що вас тут облучають, і вам треба скаржитися, що це у вас кафе, тут у вас тут, ну, якби, поняли, так?
Я зрозумів. А казали, що не облучають нас.
Ні, вас облучають, це вам спеціально сказали. І це взагалі вони на карті не світяться як взагалі станції базового зв'язку. Тобто це вони, я не знаю, хто приїжджав, хто вам встановляв, це, можливо, навіть не оператори.
Давним-давно, это 25 год.
Ні, ну вони, мабуть, додавали, да, апаратуру? Вони поставили вишку, апаратуру додавали.
Ну, допоки ми тут працюємо, нічого не додавали.
Не додавали?
10 років я тут працюю, не додавали нічого.
Нічого. Ну,
Замена я видел, там одно сняли, другое поставили, але невідомо.
я поняла. Ну, коротше, вам треба скаржитись, у вас підвищення.
Я зрозумів.
Добре. Так, добре, дякую. Ну, друзі, дані штуки треба виламувати ногами, і я іншого не скажу нічого, тому що от тут працюють люди, такі хворі. Знаєте, хворі. І їхнє завдання поставити це буквально на кожну кришу. Вони сказали тільки, що охоронець, що саму, коротше, цю штукенцію, штуку вони поставили давно, ну, от як каркас. Оцей каркас вони поставили давно. І вони, де тут є будинки, де вони намагаються встановити на дах будівлі. Будь ласка, там начальники ОСББ, ніколи не запускайте невідомих людей для встановлення якоїсь апаратури на будинку вашого даху. От ви живете, вас, ваших дітей, оце парк, оце паркова зона. От ви приходите з дитиною, реально посидіти кожен день. А місцеві беруть коляски з власними дітьми сюди, у парк, це паркова зона, сосни, берези, все це добре. І навіть он зимова капуста, я дуже люблю її, цвіте. Ви так сідаєте сюди, сідаєте і бачите, чим ви відходимо, бачите, відходимо від цього місця. Хоча тут теж також перевищення.
Ми відходимо, відходимо. Зараз ми підемо до м'язанчика, м'ясо написано. Отам, де буде м'ясо, метрів 100, буде нормалізація. Бачите, 13. Вона зараз буде падати і падати, і падати. Ці вишки не є законними. За них провайдери, можливо, вони у них не стоять на обліку. І, скоріше всього, що вони не хочуть порушувати законодавство. Знаєте, у нас з вами розвелися незаконні охоронні фірми, які ніде не зареєстровані. Так само у нас розвелися незаконні вишки. От зараз будемо йти. Досить далеко відійшла. Бачите, метрів 100. Метрів 100 відійшла. Ну і, власне кажучи, будемо з вами йти. І ще, бачите, наскільки сильне перевищення. Мені шкода от цих, тому що в мене вдома за комп'ютером, за ноутбуком, який випромінює досить багато, 0,1, друзі, 0,1. Ну а тут ми йдемо, бачите, 15. Вони постійно, ой, боже, Люха, слухайте, я от стою, я відчуваю, в мене починається боліти голова. Я відчуваю тиск. Я гіпотонік, друзі, в мене завжди понижений тиск і є такі, да, гіпотоніки. Я відчуваю, що тут в мене тиск, тут просто живуть хворі люди. Мені просто дуже наскільки далеко ми з вами зараз зайдемо. Метрів 100, метрів 100 підвищення. Та ну ви що, друзі, що це за район? Тобто, що вони зроблять з цим, власне кажучи, районом? 12 падає. А нам треба 0,001. 0,001, 13, це аномалія. Це аномалія електромагнітного випромінювання. Давайте на всякий случай, щоб вам в прямому ефірі, щоб ви побачили, власне кажучи, і ще радіацію. Радіацію. Давайте подивимося радіацію. Бо ж якщо тут радіація, що тут буде запомічена, да, то буде взагалі. Я думаю, що радіації не буде, але зараз. Тому, друзі, купляємо такі прилади по всій країні. Ходимо, перевіряємо і виносимо вперед ногами. І виносимо вперед ногами. Ні, радіація тут нормальна, вона повільно починає йти. Давайте зараз підійду, покажу вам адресу, де ми знаходимося. І будемо далі з вами йти і дивитися на знищення, на знищення, <laughs> точно, на зниження електромагнітного випромінювання. 12, ну, в принципі, 13.
Не в нормі. Ну, це на нормі трошки. До 20 у нас 0,020, в принципі, норма. Але все ж таки на 12. Окей, добре. 17. І навіть трошки підвищить, трошечки радіація. Трошки цікаво, з чому? Чому? Так? Радіацію також треба виміряти, тому вам треба подвійні прилади. Прилади, які виміряють і радіацію, і електромагнітне випромінювання. Так, падає 13. Бачите, як довго? Ага. Це навіть не Русанівська набережна, це у нас Миколайчука. Вулиця Миколайчука, 13. Київ. Давайте далі з вами підемо. Вон там, оце от Миколайчука, 13, 15. Дуже-дуже багато. 150 метрів пішло. Аномалія. Ну от як тут жити? От скажіть, будь ласка, як тут жити, як тут народжувати дітей? Чи хтось в світі вважає, що ми не маємо права на достойну, чисто екологічну сферу, яка не вбиває? Ви знаєте, в традиційно, подивіться, будь ласка, постійно, постійно вся ця вулиця Миколайчука, це вулиця електромагнітних аномалій. Так, ну, я думаю, що, в принципі, метрів 200 пройдемо і буде менше. Ну, ще враховуючи, що я, звичайно, з телефоном мобільним, да? Тобто, от ви берете телефон мобільний, ви стоїте на цій вулиці, ви розмовляєте, ви працюєте. Тут скрізь стоять роутери. Інтернет повинен бути у всіх. Івана Миколайчука 4. Будь ласка, що не падає? Наскільки сильно, а яка ж сильна там система стоїть. Ну і так далі. Перед нами там за метрів 200 буде Сільвер Бриз. Отакі, друзі, у нас справи. Коротше, нас вбивають. Будь ласка, якщо ви приєднуєтесь до мене, 1500 гривень, 2, 2,5 коштують дані прилади. Вони нам потрібні. Вони нам потрібні на фронті, вони нам потрібні у кожному п'ятачку. На кожному п'ятачку будь-якого міста. Це мегастратегічні прибори. Будь ласка, купіть, хто відчуває зараз, як я, що ви повинні цим займатися, що ви хочете цим займатися, що ви хочете це показувати, що ви хочете щось робити. Будь ласка, приєднуйтесь до мене.